Дуже багато говоримо на сьогодні про оновлений зміст предмету «Захист України». На сьогодні всі області працюють над створенням осередків для викладання предмету «Захист України». Є наказ Міністерства освіти та науки від 22 <clears throat> травня 2024 року, в якому і чітко вказано, яким чином має бути створений осередок, і передбачено, що повинно знаходитися в осередку і який заклад освіти підпадає під норми, щоб можна було створити осередок. Осередок може бути створений у закладі загальної середньої освіти або професійно-технічної освіти чи фахової передвищої освіти. Створення осередку можливо при відповідній кількості учнів 9-11 класів, а також можливості підвезення інших учнів. На сьогодні у Волинській області є створено, підписано розпорядження начальника військової адміністрації щодо робочої групи, яка працює над розглядом заявок, що подали територіальні громади, а також заклади. Ось і буде затверджено список осередків, на базі яких буде і проводитись викладання предмету «Захист України». На сьогодні подано 45 заявок, які розглядаються і будуть отримувати підтвердження або не підтвердження того, що вони підходять під те, щоб можна було створити осередок. Протягом літніх місяців, червень, липень, серпень, проходили навчання тренери, які будуть підвищувати кваліфікацію вчителів, які будуть викладати предмет «Захист України». Передбачена субвенція з державного бюджету саме на підвищення кваліфікації педагогічних працівників, це 4 мільйони 710 тисяч гривень. Будуть проходити це підвищення кваліфікації вчителі на базі нашого Волинського інституту післядипломної педагогічної освіти, а також передбачена субвенція на закупівлю засобів навчання та комп'ютерного обладнання для оснащення навчальних кабінетів предмет «Захист України». І складається сума 78 мільйонів 448 тисяч 800. Нова навчальна програма передбачає модульне навчання, а також передбачає те, що немає розподілу на хлопців та дівчат, тобто будуть проходити навчання спільно і дівчатка, і хлопчики. Це буде і тактична підготовка, і також буде домедична підготовка. Дуже багато заплановано модулів щодо інформаційності освіти дітей, щодо правильного визначення поводження в кіберпросторі, також щодо національного спротиву дуже багато модулів і тем, і національна безпека. Це будуть вивчати цей предмет діти 10-11 класів. Також в закладах професійної професійно-технічної освіти, фахової передвищої, це також діти, учні, які вступили після 9 класу. Є можливість проходження цього курсу, якщо осередок буде такий, що будуть підвозити дітей, то це можливо один раз на місяць, тобто 6 годин в тиждень діти мають освоювати предмет «Захист України». Осередки будуть створені, якщо заклад загальної середньої освіти має на паралелі учнів 10-11 класів не менше, ніж 80, це враховуючи підвезення навіть учнів, а в закладах професійної, професійно-технічної освіти, фахової передвищої не менше, ніж 200 учнів, які вивчають предмет «Захист України».